Доброго всім раночку! Сьогодні у нас уже 19 квітня, і завтра у нас Великдень, велике християнське свято. Я вас вітаю. Хай Великдень принесе вам усім, хто чого побажає: миру, здоров'я, щастя, сімейного благополуччя. Я покажу вам, як мої замерзлі, перемерзлі квіточки, які витримали такі морози, зараз ось так ще квітнуть. Звичайно, вони вже є, бачите, нарциси, які вже відцвіли. Ось так ще тримаються гіацинти. Бачите, он і повний тюльпанчик. Багато ще тюльпанів із бутонами, навіть ще не відкриваються. Он уже мої перші тюльпанчики парад розквітли. Я навіть повиносила хатні квіти і посадила вже в землю. Бачите? Ось так. Так що весна йде і її не зупинити. А ось тут у мене вже, бачите, я винесла сюди на ганок мої квіти, які були на вікнах у хаті. Уже для них нормальна погода. І ось так вони тут уже радують нас своїм цвітом. І навіть моя пальма. Буду чекати фініків, коли вона заквітне і коли в мене будуть свої фініки. Це, звичайно, таке невеличкий такий відступ. Але вона всю зиму у нас у кімнаті. І така велика зелена куля. І коли на дворі сиро, слякотно або сніжно, вона все-таки підіймає настрій своєю зеленню. Ось так у мене на ганочку. А тут у мене проснулися мої хвойники. Ось голуба ялинка, бачите?
Ось такі на ній уже шишечки, які розкриються, і буде голочка. Ось мій ялівець голубий. Теж скоро буду його знову підживлювати, всі хвойники буду підживлювати. Тут ще у мене не прибрано і нічого не зроблено, тому що на роботі. І ось, бачите, яка манюнька-манюнька просипається коніка. Я до неї тут ходила майже кожного дня, чи пережила вона зиму. Тому що один хвойник такий, який я садила, не пережив зиму. Хотіла замовити, але чомусь у продавців треба замовляти на велику кількість, там, наприклад, щоб було по сумі 500 гривень. Але мені ж не потрібно їх 5 чи скільки, то якось воно нам незручно. Ось у мене тут, бачите, отака халабутка, яку треба ще прибрати. І мені сусіди допомогли і прибрали велику шовковицю. Лишилося оце все довести до ума і на зиму на дрова. Ось іще моя одна клумбочка з такими тюльпанчиками, бачите? Але тут буде перепланування теж трішки. Ось відквітнуть, і я їм зроблю нове місце. І ось на завершення екскурсії по моєму квітнику я вам показую, як зацвів рябчик. У нас на нього говорять, називають його царська корона. Ну і гарно. Бачите, це єдиний такий кущ, який при великих весняних морозах ми накривали. Бачите, там ще от ми його вкутали, бо я думаю, що він, мабуть, щоб не пережив би ті морози. Ось так відкриваються повні тюльпани. Бачите? Ось мускарики. І мій ще незораний город. Бачите, там уже є люди поорали, посадили. А ми будемо то все робити аж наступної п'ятниці, на наступному, тобто тижні. Ось така цибулька гарна, яку ми садили. Я там трішки з неї прибрала гілочки, бо тут є сусідські бандитські кури, <laughs> які у нас їх тут можуть перегребти. Ось це залишилося прибрати. І новий сезон, весна.
Я щиро дякую всім тим, хто підписався, хто дивиться мій канал. Дуже вдячна вам, люди, насправді, тому що така підтримка для людей, які починають отакі зйомки, викладають на простори інтернету свої відео, дуже важлива. З часом для нас це просто спосіб про щось розказати, поговорити. Мені здається, ви мене слухаєте, вам цікаво. У кожного своє життя, у кожного своє розуміння того життя. Тому я вам щиро вдячна всім, хто дивиться, хто підписується, хто ставить вподобайки. Гарної вам усім весни, гарної паски, смачної. Ось так. Бачите? І персик. Всім до зустрічі!